Якщо вас турбують болі під час менструації, це порушення менструального циклу зветься альгодисменорея в медицині, то є декілька способів, як ви можете на це вплинути. Перше – це фізична активність. Фізична активність під час болісної менструації не має мінятися в сторону її відсутності, а ви можете дотримуватися тих вправ і робити ті фізичні активності і навантаження, які ви зазвичай робите. Вони навпаки будуть сприяти тому, що біль може зменшуватися або відступати. Друге – це правильне харчування. Виключити або мінімізувати вживання солодкого, що, до речі, бажано робити і на постійній основі, не тільки під час менструації, мінімізувати або виключити вживання кофеїну. Ці два продукти будуть точно зменшувати болісні відчуття, і вони пов'язані саме з активністю кишківника, який більш рухливий під час менструації, більш роздутий під час менструації, і виключення із їжі таких продуктів буде сприяти саме нормалізації цієї функції і не буде посилювати болісні відчуття. Третє – це тепло на низ живота. Можливе прийняття теплої ванни або ж тепла грілка, не гаряча, на низ живота, коли вас турбують спазмуючі болі. І четверте – це вжиття нестероїдних протизапальних препаратів, які, власне, мають знеболюючий ефект, такі як німесил, парацетамол, ібупрофен. Такі препарати можуть примінятися і бажано це робити не на піку больових відчуттів, а коли ви почали відчувати болі і не можете справитися тими першими пунктами, про які ми вже з вами поговорили.